Так, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні спінінг, човен. Приїхали Берем'яни, зараз на другому озері. Там далі ще третє є. Велике. Ще більше за це таке велике доступ. З Олегом. Хижак сьогодні. Щука, окунець, що буде клювати. Осінь, пора вже і хижака пробувати ловити. То все біла риба, сьогодні буде хижак. Сподіваюсь, що буде. Ну, спроба його спіймати, то сьогодні є. Передавали дощ, може буде, не буде, не знаємо. Але так, вітряно. Принаймні, як приїхали, то дощ падав. Така погода непогана. Як для спінінгу, то непогана. Ехолот Діпер підключив. Плаваю, заодно подивимося, що тут по глибинах, так як я тут спінінгом заліт перший раз на цій водоймі. два і один метр, температура води дванадцять градусів.
Точно моя.
Все в баканах, ці бакани якраз поміщаються мені під сідушку. Ну, давай спінінг сюди. Спінінг Favorite Totem, катушка Favorite Sapphire дві тисячі п'ятсот S, шнурок Sunline Siglon, вроді решітка нуль вісім, поводок з флюра нуль сімдесят три. По приманках є, в принципі, і воблерки, блешні, і коливалки є, і вертушки, Rublex. Це від Мепса вертушка, є і від Куасаму коливалка. Багато щук, до речі, на неї спіймав. Ось така. Воблери. Тепер що? А що? Коливалка Rublex Orlac така. Воблери такі. Касадака Корт R. Тіні Мегалон. Джекал. Ну, в основному невеликі воблерки. Як і карась такий, але від Джексона.
І такі.
До Realis. Jerkbait. Squad Minnow. Jackall. Select. Insider дев'яносто. Скажімо так, невеличкі воблерки. Тут силікони. Ще є десь одна коробка. Є. Думав, вже забув, не забув. Я вже тут оснастив вчора вдома. Від трьох дюйма до, до п'яти дюймів силікон.
Від трьох дюймів до таких п'ять дюймів. Easy Shiner. По приманках. Такий фет від цього Fat Fish, по-моєму, від Select три дюйма. Сьогодні, до речі, теплий день, ну як десять градусів, це в принципі порівняно з яка погода цього жовтня, то на ранок десять градусів тепла, це можна сказати, що дуже тепло. Вода дванадцять градусів, сьогодні можна було сміло їхати і на коропа, і на карася. В принципі, там на, на тому третьому ставку то рибаки поприїжджали зранку. І на коропа бачив, корабликом завозять, хтось, напевно, на карася. Але я так як і обіцяв, що наступний виїзд буде на хижака, так ми і поїхали. Коливалки ставиш.
Отака дивись є ця, знаєш, на п'ятнадцять. А?
То пробуй, Олег, якби я то знав на що. Пробуй, коливалки по-любому треба кидати.
Вертушка у мене ще є метр.
А ще рибаки їдуть.
О, чуєш, ти на цей твій був?
Поки тишина. Олег на железяче, я на силікон поки що. Ось і дощ. Звідти затягнуло, блін. Поки без покльовок. Зараз будемо пробувати братись ближче до очерету, так щоб десь метр від очерету протягувати, може він там сидить. Щупак. Пробую на Куосамо. Коливалки. Ти зачепив коливалку теж?
Таку во. Таку. Я хуй знаю.
За вітром метрів сорок летить.
А?
Не дернеться.
Є!
Є?
Є!
Блін, так?
Підсак доставай. Значить, коливалка, то коливалка.
Ого. Так.
Ага. Ха, розчепилась. <laughs>
Все.
Нічого. Вона і так була невелика.
Але клюнула.
А? Бач, коливалка.
Яка?
Кого саме.
О.
Перший закид і...
Кислотна якась така теж.
Перший закид. Невелика щучка, незалікова.
Да, да.
А десь сорок сантиметрів було. Але нарешті перша покльовка. І хоч підказала, що коливалки можна кидати і треба кидати. І можна було взяти там спінінг, опустити, щоб вона не вискакувала.
Та ти хотів на камеру.
Та, я хотів, щоб вона поталапалась.
На камеру, ти я поняв.
Такі класні свічки робили, я думаю, не спішу. Звичайно, треба, як вона вискакує спінінг до води. А коливалку тяну теж з паузами, щоб вона трохи сипалась. Рівномірка, але роблю паузи.
Ну, скільки вона важить, клай?
сім грам.
сім грам. Ну, все. Та то сім грам важить.
Знову удар, прикинь!
Та ну нафіг.
О, класно!
Чекай, чекай, бо я ще не встиг зав'язатися.
Ха-ха-ха!
Ти зараз всіх щук там переловиш.
Не всіх, але бач, на силіконні тичка. І є Олег, щупачок.
А не знати, а може ок.
Може окунь. Коливалка, друзі, коливалка.
Ти давай підсадь.
Підсак в мене вже в руках. Окунь.
Стало нормально?
Та, окунь.
Маленький.
Окунь, та що, непоганий?
Так, так дергається по дорозі, теж думаю, може чи ні.
На, чіпай. Та непоганий окунець, найби були такі.
А що?
Ну, мать желізо все-таки рулить, клює. Але я все-таки зараз, напевно, покладу на великий силікон. Easy Shiner три, три дюйма. Поставити натуралочку. На двійник поставлю.
Тепер треба жахтиці перекладати на чорні.
Не треба зрізувати, ми треба якусь упаковку нормально зробити. Я більше собі. У мене ще був такий ще такий був я.
Є і в мене рибка. Ава! Хе-хе-хе. Ну, та була більше, це вже таки геть мала.
А, а,
Але є на силікон, на, на, на три дюйма.
а.
Натуралка Easy Shiner. Клас. Процес, процес в першу чергу. Пішли. Маленька. Я думав, що окунець.
Та це вийшов, та й на блесну та клювало.
Ні, то, то треба пробувати розмір. То все треба пробувати. Просто покидав коливалку тут. А тепер уже силікон по тих самих місцях. Знов дощ пішов. Година вже далі дванадцята доходить, чика. П'ємо чаю по канапці, кльову явно нема. Тоді як зранку ще проклюнулось, що я мав три покльовки і Олег, вроді дві чи три. І все. І все, друзі, пливаємо, кидаємо різне. Тишина. Рибаків є.
Ну.
Та пливем. Там чоловік просить, щоб ми при, під, приплили відчепити. Підніми якір, можеш пити по дорозі чай. Так що йдемо рятувати приманку.
Тут корчик, а я тут коли Щось пішло вроді.
Що там, корч?
Ні.
Тейлспінер зачепили.
Що щось зачепило? Ні, ні.
Є, ух ти! Не спіша.
Я зачепився, блін, перший раз.
Оп, є. Ха-ха. Добре, є. Та то можна і, і силікон ставити на, на легких грузах. В общем, щось таке, щоб не, не швидко вести. Взяв підсак, а я взяв. Є. Як скрутили цей сачок. Ось така, друзі, щука. І коливалка. Я знову. Це, походу, більше.
Ага.
Є! О, ха-ха! Оце вже.
Це нормально.
Це вже нормальок. Розчепилась. Ну, як скрутилась.
Ну.
О. Це вже нормальок.
Тобі тут близько, не?
То десь п'ять проводок зробив по одному і тому, тому самому місці. О! Це вже нормальок. Щука.
Так, чекай, кукан. Ні, то вона взяла трошки далі від камиша. Десь метра три. Три, чотири. двісті штука чуть не впала.
А я а що, звідси хапнула?
Ну.
Сумки? Нічого собі.
Зівник. Це значить, почався кльов трохи, можна так сказати. Ще одна є, Олег спіймав, але вже на вертушку. Мепс. А, Мепс Люсокс, другий номер. На, розпутай. Закрутилась. Щойно поглянув, шістнадцята година. Ще далі кидаю коливалку, але я вже зараз все-таки попробую силікон поставити і до вечора на силікон. Напевно, такий три з половиною дюйма, щось таке поставлю. Ми хоч і кидаємо тако у різні сторони. Всі покльовки, в принципі, так десь орієнтовно два, п'ять, ні, десь два-сім метра від очерету. Пливем, перепливаємо. сто п'ятдесятий раз. Так, як і казав, знімаю я коливалку. Сьогодні вона робоча. Вертушка, коливалка, в общем, желізо, але я все-таки <laughs> зараз до вечора то ставлю якісь такі силікони. Легкий груз, бачите, маленьке грузило. Є. На силікон. Ха-ха. Є ще одна щукенція.
Ось такий щук. Щупак непогано. На штопорі силікон. Ось така щука. Ще одна. Пробуєш теж силікон. Пробуємо, може під вечір. Ми кидали сьогодні силікон. Зранку невеличка щучка, а потім ноль. Ось тепер таки зловив щуку. Є!
Ти вже не під камишами, блін?
Да, ну не під камішом. Невеличка щучка, але перша з, з, не під камиша. Класно з покльовкою, такою чіткою. Ну трохи під вечір вітер став. Класно так. Сонце крізь хмари промені пускає, красота. І ловиться, ну і на силікони тут. Може, просто під вечір краще клює. І вже так невибагливо. Сьогодні що лиш не кидали, але ловилось на, на желізо. Я сьогодні силікон різно перекидав. Ще один раз. Контрольний раз закидаю і будемо плисти. Не хоче більше. Туди-сюди проплили. Ось три постановки зробили човном, але вже без покльовки.
Що перший виїзд за щукою, за хижаком.
Ти все одно не
Цієї осені то зловили. Оп! Є! Ух ти! Зійшла! Ой, блін! То вже що пливем? Все вистачить. Опа. На жаль, <laughs> останній шанс такий був. Ах! Вже. Ну що, друзі, на сьогодні все. Зараз до машини, збираємось. Ще десь півгодини піде на, на час спакувати цю лодку. Та якраз, в принципі, вже і, напевно, почне темніти. Перша риболовля на хижака цієї осені. В принципі, непогано. Покльовки були. Ну, одна там кіло плюс зловилась, решта менше. Але процес, процес був цікаво. Обід без покльовок, вже під вечір стало веселіше. В принципі, задоволений. Улов є, процес був. Задоволення від покльовок отримав. Погода така була трохи складна, вітер, дощ, але, але нічого. Водойми це в Берем'янах були. Тут два стави великих таких є. Посилання на снасті під відео. І всім до зустрічі.